Чому позитив цього всього? Тому що вже ці обговорення з Європою, яка прокинулась, обговорення навколо конкретної тематики, економлять час на майбутнє, коли дипломатичні перемовини будуть серйозними. Коли вони будуть, коли Росія буде до цього готова, коли зрозуміє, що економіка війни на наступний рік не складається, що 166 мільярдів на папері на війну немає. Ну але знову ж таки це є умови, санкції по нафті, ціни на нафту в світі, тиск на Росію, підсилення України, Європа, яка прокинулася, діє. От якщо все це зростеться, вікно можливостей лютий-квітень буде. Тобто зараз про це треба говорити. Нам не треба відмовлятися від цього треку. Він колись перетвориться в реальний дипломатичний. Але треба до цього готувати вже зараз, не закладаючи міни уповільненої дії для тої переговорної команди солідної, яка буде очолюватися президентом України, міністр закордонних справ, міністр оборони, міністр фінансів. Це буде. Це поки що з боку Росії імітація, з боку американців досягнення своїх короткострокових внутрішньополітичних цілей, і з боку України намагання не стати в ситуації ізоляції, коли нас звинуватять, що ми не хотіли виходити з війни. От така гра йде, і шанси на те, що ми отримаємо в Білому домі якусь заяву політичну, вони є. А чи є це фінальною стадією перемир'я чи миру? Ну точно ні.